Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити геймпасс. До початку More, після цього Create шукаємо. Потім натискаємо ігри, які ви хочете зробити або зроблені, і треба, щоб було написано Public. Натискаємо на Play, після цього шукаємо паси або геймпаси. Після цього Create Pass і вводимо ім'я. Наприклад, як я ось Л, Х, Г, Roblox. Тепер робимо пас, але це ще не все. Натискаємо на нього ще раз. Після цього продати. Тепер після цього натискаємо продати предмет і тепер вводимо суму, наприклад, двадцять робуксів. І ось він зроблений. Зараз ще зайдемо в Please Donate, і я вам покажу, як це робиться. Ось о, заходимо вже. Тепер перевертаємо екран. Ось що стенд робимо. Ось, о, бачите, у мене тепер появився новий геймпас. Якщо є якісь запитання до цього, пишіть їх в коментарях. І всім до побачення.